Друзі, всім доброго дня! Звати мене Ярослав, я власник телеграм-каналу Life Capital, і сьогодні невеликий відеоурок, як користуватись криптобіржею ОКХ. Отож, ми зараз з вами знаходимося на основному інтерфейсі даної криптобіржі. Що нам далі потрібно? Нам в першу чергу потрібно поповнити свій рахунок, відповідно натискаємо на активи, поповнення і потрапляємо у інтерфейс поповнення рахунку. Як правило, 99,9% користувачів поповнюють свій гаманець за допомогою тезеру, тобто USDT. Тож, в нашому випадку обрали криптовалюту, монетку Tether USDT, так, після чого нам обов'язково потрібно брати мережу, через яку ми будемо здійснювати поповнення. Я особисто рекомендую TRC20, дорого, як то кажуть, і сердито, тобто, в принципі, комісія адекватна, приблизно 1 долар на стороні відправника. Тобто, якщо ви, наприклад, там, умовно з Binance відправляєте свої тезери, <clears throat> так, ви обираєте там мережу теж TRC20, так, як мережу, по якій ви будете знімати, обираєте монету USDT, мережу Tether і вводите ось цей адрес, який вам згенерує система. Тобто це і буде ваш адрес вашого криптогаманця саме в Tether і саме монети конкретно USDT. Як то кажуть, головне нічого не перепутати. Тобто взяли, натиснули кнопочку «Скопіювали» і умовно там на Binance <clears throat> відповідно натиснули кнопочку «Зняти». Все. Кошти вам зайшли, вони зарахувалися і будуть у вас відповідно на вашому гаманці, відповідно в розділі криптовалюта, актив, тезер і так далі. Ну, так як, наприклад, в моєму випадку. <clears throat> Якщо ви, наприклад, бажаєте поповнити, наприклад, біткоїном, все абсолютно ідентично, натискаємо кнопку поповнення, обираємо монетку, наприклад, BTC, відповідно, мережу можемо брати, ну, відповідно, BTC, так, і ми маємо вже згенерований гаманець на монету біткоін, скопіювали, де потрібно, вставили, вивели і все. Ідентично з ефіром, так само обрали криптомонетку ефір, обрали мережу ERC20, так як це і є мережа самого ефіру, скопіювали, вставили, кнопка «Поповнити», поповнили, до побачення. В моєму випадку я маю зараз <clears throat> на даній криптобіржі дві монети: це Tether і Cardano. Давайте змоделюємо ситуацію, що нам, наприклад, ви поповнили умовно бітком чи ефіром, чи, наприклад, як в моєму випадку Cardano, і нам потрібно дану монетку обміняти на стейблкоін, тобто на Tether. Що нам для цього потрібно зробити? Потрібно нам навести кнопку на інтерфейс, де торгувати. Так як у нас спот, та, тому що у нас монетки на спотовому ринку, відповідно, навели на спот і далі, відповідно, я можу обміняти там на USDC або на USDT. Я хочу обміняти саме на USDT і напишу, відповідно, ADA, так як це є, по суті, назва даної монетки.
Все, я попав на інтерфейс вже самої торгівлі. Отож, що я тут бачу? Графік, що логічно, налаштування там таймфрейму і так далі, малюнки, коротше кажучи, все як в веб-версії самого Libertex, бо хто користувався, в принципі, нічого складного не буде. Єдине, що буде для вас новеньке, це інтерфейс біржовий стакан. Ну, в принципі, це, як то кажуть, зараз не суть важно. Що у нас є? У нас є декілька типів ордерів. Є limit order і є market order, і є кнопка купити, і є кнопка продати. На Libertex ви торгували в лапках повітрям, тут ви торгуєте реальним ринком, тому вам потрібно обирати, чи ми купуємо монету, тобто якщо ми, наприклад, хочемо за долари купити монету, відповідно, нам треба натиснути кнопку «Купити». Якщо ж ми хочемо продати, то відповідно нам треба мати монетки на рахунку. Бачите, в мене зараз монеток 0, хоча ви бачили, що вони є, так? І відповідно <clears throat> ви їх тоді тільки продасте. Як переказати кошти? Є два способи. Якщо, наприклад, ви придивитесь, тут є кнопочка такі стрілочки, можна на неї натиснути, і у вас появиться інтерфейс переказу монеток. Так, ну, наприклад, я там хочу переказати з основного гаманця фінансування на торговий, наприклад, там 50 монет. Переказав. Як ще можна переказати монетки? Знову ж таки, заходимо в активи, мої активи, кнопка «Переказ» і обираємо потрібну монетку. В моєму випадку це ADA Cardano. Обрав я ADA Cardano, з якого гаманця? З фінансування, так, і на торговий. Скільки треба монет? Ну, давайте ще перекажемо 50 монет. Все, переказав. У мене вже на торговому доступно 100 монет ADA. Знову вертаємося в інтерфейс торгівлі. Як бачите, я хочу, наприклад, продати, вже видно, що в мене доступно 100 монет для продажу. Давайте покажу, як працюють лімітний та маркет ордер. Наприклад, якщо я хочу продати монету подорожче, я відповідно виставляю лімітний ордер, наприклад, продати 100 монет, так, бачите, 100 монет за ціною в 36 центів. Відповідно, коли дійде ціна до 36 центів, в мене спрацює мій ордер. Продати. Бачите, встановилася лімітка. Дійде ціна сюди, в мене продасться 100 монет. Давайте ми продамо по маркету, тобто по ринку, тобто ось по цьому стакану. Переключаємося з ліміт на маркет. І, наприклад, давайте продамо там 10 монет. Продати. Все. В мене вже доступно на рахунку 90 монет, тому що 10 монет я щойно продав по ринку. І, відповідно, мені ці гроші прийшли на мій стейблкоін, на Tether. Давайте зробимо абсолютно ідентичну операцію, тільки з точністю та навпаки. Отож, знову ж таки, можна встановити лімітний ордер, купити подешевше. Ну, наприклад, там по 34 цента я хочу купити тих самих 10 монет. Тож вибрав 34, кількість монет, за якою ціною натиснув кнопку «Купити». Бачите, з'явився мій лімітний ордер. Тобто, коли ціна дійде до 34 центів, в мене автоматично придбається 10 монет ADA Cardano. Давайте ми зараз зробимо Купимо 10 монет, наприклад, просто по ринку. Ну, відкупимо, як то кажуть, те, що ми щойно продали. Вибрали кнопку Market, обираємо, наприклад, 10 монет ADA, так? І купимо просто зараз по ринку 10 монет за ціною 30, а скільки там виходить, грубо 35 центів. Зараз в мене з рахунку спише приблизно 3,5 долара. Купити. Як бачите, сума списалась, монетки, а де там наші монетки, має бути 99,99. Ну, тому що 0,1, там, грубо кажучи, Cardano, 0,01 Cardano пішло як комісія за здійснення даної торгової операції. Таким чином, ми з вами що зробили? Ми з вами обміняли, ми з вами навчилися поповнювати рахунок, обмінювати монети з одної на другої і, в принципі, розібрали основний функціонал для торгівлі на даній криптобіржі саме на спотовому ринку. На ф'ючерсному буду показувати дещо пізніше в наступному відеоуроці. Наступне ваше запитання, яке я впевнений в тому, що турбує абсолютно всіх, а що дає криптобіржа, якщо ви зареєструвались по моїй реферальній ссылці? Особисто мені майже нічого, я по суті віддав всю комісію вам для того, щоб вам було цікавіше, як то кажуть, торгувати дійсно на нормальному ринку з нормальним спредом там в центи, а не по декілька доларів. Так, але основна для вас фішка — це 20% знижка на всю комісію, яку ви сплачуєте, і давайте ми в цьому переконаємось. Тобто це є мій основний рахунок, і в мене є ще додатковий рахунок, де я зареєструвався під дружиною для того, щоб теж отримувати таку комісію. Тому що, знову ж таки, сам себе я комісію, як то кажуть, знижку отримати не можу, але можу отримати з інших, ну, скористатися знижкою, якщо я там умовно створю собі інший рахунок. От як бачите, я теж створив додатковий рахунок, поповнив його, так? І там буквально на 500 баксів, чисто для того, щоб собі торгувати інтрадей і якихось там 20, 30, 50 баксів в день собі отримувати додаткового доходу на торгівлі. І як бачите, там вчора, там позавчора я поторгував, я там, бачите, деякі мені комісії вернулися по центу, 5 центів, деякі угоди є й по 13 центів, тобто якщо мені вернули 13 центів, значить я заплатив біржі приблизно там центів 65-70 і відповідно одну п'яту, тобто 20% вони мені повернули назад на мій рахунок. В принципі, мелоч, але якщо в день по день, там, день, там, не знаю, долар-два за місяць набігає, відповідно, там 20, 30, 40, 50 баксів, які просто повертаються вам на халяву, я вважаю, що це досить непоганий бонус вам. Причому це навічно, це постійно. Ви цю знижку будете отримувати на постійній основі. Як на мене, мелоч, а приятно. Як то кажуть, все рівно за рік часу набігає досить непогана сума. Наступний бонус, яким ви можете скористуватися, це Mystery Box, які ви можете отримати дві штуки. Де вони знаходяться? Тож, ми є знову ж таки якби на основному інтерфейсі. Давайте вернемося, ніби ми є в основному інтерфейсі. Після чого ми наводимо мишкою на кнопку «Центр винагород», ось де більше, «Центр винагород», і потрапляємо в сам центр винагород. Що ми тут маємо? Як бачите, у нас є дві задачі. Перше, це зареєструватися і пройти верифікацію. Там все просто як божий день, просто сфоткали паспорт, Вказали всі дані, вони все звірили, там автентифікація проходить буквально за пару хвилин. І, відповідно, поповнити свій депозит на суму в 50 доларів і більше, і ви отримаєте, по суті, два Mystery Box. Що може бути в Mystery Box? Там може бути криптовалюта на суму до 50 доларів. Отож, якщо я хочу отримати дану винагороду, мені потрібно зайти саме з мобільного додатку. От я зараз зайду з мобільного додатку і попробую отримати свою винагороду. Зразу. Я після чого добавлю ще одне відео, так, тому що це треба буде з'єднати, де я цю всю штуку роблю разом, і, відповідно, ви отримаєте такі боксики. Після чого, ну, коротше кажучи, нічого складного немає. Що ще можна робити? А в даному розділі є купа різних всяких там плюшок, бонусів, там кампаній, в яких можна приймати участі. Наприклад, там торгуйте, от у нас є що там з 10.06 по 10.07, наприклад, торгуйте з NOT або TON ботами, переглянути кампанію. Так, туди-сюди, розділіть 20 мільйонів монет Notcoin, приєднатися зараз, натиснути кнопку приєднати. Тобто, коротше кажучи, тут кожного дня всяка різна всячина може бути для того, щоб отримати собі якісь халявні плюшки. Що, ну, наприклад, знову ж таки, Notcoin. Натиснули приєднатися, приєднались до кампанії. Перше, станьте учасником, зробили. Наступне. Внесіть депозит на суму від 100 доларів будь-якій криптовалюті. Ну, умовно, поповнили, внесли. Після чого торгуйте ботами NOT або Toncoin. Скопіюйте вже існуючі, туди-сюди, торгувати, туди-сюди, застосунок, торгуємо, торгуємо. Все, зробили, і відповідно ми попадаємо в даного роду акцію. Якщо ви там будете обсяг торгівлі робити більше 1000 доларів, ви отримаєте 500, зможете отримати 500 там ноткоїнів. Точніше, ви їх не просто, ви їх отримаєте. Якщо ваш торговий оборот буде, обсяг, мається на увазі, в торгівлі буде більше 10 тисяч доларів, так, обсяг торгівлі, да, це все-таки торговий оборот більше 10 тисяч доларів, значить ви отримаєте 1500 ноткоїнів. Ну і, наприклад, там 40 тисяч доларів буде оборот, отримаєте 3 тисячі ноткоїнів. Ну, на хвилиночку, там той ноткоін скільки коштує, цент, здається? 30 баксів. Просто тупо на халяву отримаєте собі 30 доларів. І таких акцій тут є постійно, постійно багато. Просто собі заходите в свій центр винагород і читаєте, що зараз є активно. От, наприклад, зараз є актуалочка на цей місяць, на серпень місяць, Bull Run на OKX. Спекотний трейд нагорода туди-сюди. Давайте зайдемо. Що нам треба зробити? Приєднатися.
Так, приєднатися є. Внесіть депозит, зараз внесемо. Торгуйте, торгуйте активніше, заберіть найцінніше. Так. А торгувати. Щотижневий, так, станьте трейдером номер 1, перейти в спільноту. Торгувати. Ну і все, просто банально натиснули, поповнили рахунок, натискаємо торгувати, і ви вже є, по суті, учасником даного булрану. Що у нас по нагородам? Так, рівні торгового обсягу, депозит еквівалент USDT на 100 доларів. Поповнили торговий обсяг. Деривативи. Деривативи — це і фьючерси. Більше 500 доларів отримаємо нагороду 10 баксів. Більше 15 тисяч доларів отримаємо 15 доларів. Там, умовно, наторгували за місяць часу мільйон, 300 доларів на халяву прилетіло. Ну, блін, просто виконали, натиснули кнопку «Приєднатися», виконали умови, поповнили рахунок, що я зараз і зроблю, тому що на халяву отримати там, ну, я знаю, що мій торговий оборот приблизно мільйон. Наторгую за мільйон ну, грошима, і отримую на халяву 300 доларів. Ну, як то кажуть, мелочь, а приятно, чому би ні? Тому, в принципі, ви нічого не втрачаєте, ви і так робите ті самі двіжухи, так? Тільки там умовно на Лібертексі чи умовно тут, тільки натиснули ще приєднатися і вже приймаєте участь в цій всій акції. Так що отакі от пироги з котятами. Якщо будуть запитання, будь ласка, задавайте, був радий вам допомогти і до зустрічі на наших нових уроках. До побачення.